Інформаційна служба «Інтера» і далі працює в ефірі марафону «Єдині новини». Я Олександр Просяник. Від початку доби росіяни 151 раз штурмували позиції українських військових, найбільше на Покровському напрямку. Там сили оборони спинили 58 атак ворога. Ще по два десятки на Олександрівському та Костянтинівському відтинку. 5 штурмів на Слов'янському. Намагається просунутися вороги на Харківщині, там 11 наступів бік Вовчанська, Дворічанського та Куп'янська. Намагаються атакувати окупанти і на півдні. На Гуляйпільському напрямку ворог 7 разів штурмував позиції сил оборони. 16 штурмів відбили українські захисники на Олександрівському напрямку. І докладніше про оперативну ситуацію там розпитаю Сергія Волкова, військовослужбовця 110-ї бригади. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, бажаю всім міцного здоров'я.
Для початку традиційно пропоную почати з інформації про збір, який зараз з'явився на нашому екрані. QR-код. Розкажіть, на що збираєте, скільки треба зібрати для наших глядачів, будь ласка.
Да, дуже прошу всіх підтримати дуже важливий збір на наші поточні витрати на борти наземних роботизованих комплексів, якими ми евакуюємо наших поранених бійців або полеглих героїв. Також ми доставляємо провізію, БК, працюємо 24/7, але це потребує постійних ремонтів, постійних модернізацій. Відповідно, на це потрібні постійні ресурси, тому будемо вдячні за кожну гривню. Наземні роботизовані комплекси зараз виконують дуже важливу функцію на фронті. Кілзона поширюється, пікапи дуже сильно розбиваються, їх, ну, скажімо, більше не стає, і, відповідно, треба берегти людей, треба берегти нашу доблесну піхоту, і треба берегти і водіїв в тому числі. Тому на заміну приходять роботи. Для того, щоб вони поїхали, треба постійно їх адаптувати до поля бою.
Я теж закликаю наших глядачів донатити на наземні роботизовані комплекси. Буде QR-код протягом всієї розмови в кутку екрану, тож у вас буде достатньо часу, аби допомогти нашим військовим своїм донатом. Отже, пропоную тепер до безпосередньо ситуації на вашій ділянці фронту. Розкажіть, що зараз відбувається там.
Ну, відбуваються активні штурмові дії, і насправді дуже великий якийсь інтерес останніх там 2 місяців ворога стосовно Запорізької області, і він всіми силами, перегрупуваннями і залученням нових бригад, нових полків намагається штурмувати і просуватися в бік Запоріжжя, але з його східної сторони, на кордоні Запорізької, Дніпропетровської та Донецької області.
Там дві зони інтересу, скажімо так, це місто Покровське, СМТ та Гуляйполе. Не жаліє людей, не жаліє, якщо їх так можна назвати, але, на жаль, погодні умови сприяли ворогу останніх пару тижнів. Були потужні тумани, і ворог сильно, ну, скажімо так, активно цим скористувався, спланував всі ці операції, враховуючи те, що ну, безпілотна компонента – це наша перевага, але не унеможливлює роботу безпілотників ну, коли плотний такий туман. Тому ворог, користуючи і розуміючи, там, де є прогалини, і розуміючи, що нам не вистачає закрити всю лінію, там, де, скажімо так, була у них можливість, там вони просочувалися і, на жаль, мали успіхи. Зараз погода сприяє, розвідка там 24/7, тому, сподіваюсь, ситуацію можна буде зафіксувати. Як мінімум, десь відбуваються контрдії. Ну, дуже важко, насправді, дуже важко.
Ще раз нагадаю про QR-код на екрані, що він не просто так, він для допомоги нашим військовим, зокрема на модернізацію наземних роботизованих комплексів. Зараз мені от підказують редактори, що доволі непогано йде збір. Будь ласка, продовжуйте в тому ж темпі, щоб максимально допомогти. І оскільки ви вже згадали про туман, про цю погоду, нещодавно була інформація, що росіяни під прикриттям саме туману намагалися штурмувати Новопавлівку. Вам щось відомо, яка там ситуація?
Я не буду коментувати так. Ну, є повідомлення про те, що ворог заскочив в Новопавлівку, але, наскільки я розумію, там відбуваються зараз дії, тому ну, це поганий, звісно, сигнал, і зараз будуть кинуті ресурси для того, щоб вибити, тому що це такий теж ключовий вузол і в бік, скажімо так, і Покровського напрямку, і в бік Межової. Тобто це дуже важливий вузол, сподіваюсь, нашим силам відкинути ворога, але у ворога є ця мета зайти на цей рубіж. Так, і це завдяки, на жаль, відбувається от погодним умовам і відсутності, скажімо так, особового складу, відсутності, скажімо, переважаючи можливості ворога, двійки, трійки, двійки, трійки, вони просто як таргани, застосовуючи маскування пончо, рухаючись абсолютно, ну, без своїх мавіків і дронів, по картам, по GPS і так далі, посадка за посадкою просочуються як таргани.
Угу.
Ну, от в цьому у них є перевага. Далі, коли сприяють погодні умови, працює, ну, так само і артилерія, і безпілотна компонента. Важко, але ми тримаємось, ну, принаймні робимо все можливе і неможливе для того, щоб їх зупиняти.
Ну, я ще раз нагадаю глядачам, що у них є буквально 1,5-2 хвилини, щоб задонатити на потреби наших військових, на ремонт і модернізацію наземних роботизованих комплексів. Будь ласка, використайте цей час з максимальною користю. Я нагадую, що розмір донату не важливий, оскільки якщо їх багато, то можна робити великі справи. Пане Сергію, а от ця тактика росіян, просування в тумані, зокрема, чи є ситуації, коли таку погоду можна використати проти них, чи вона грає тільки проти нас?
Ну, звісно, коли є перевага, ну, скажімо так, в особовому складі, то тоді це перевага, коли є сили і засоби. Насправді, просто, ну, там треба робити висновки, більше вкладатися в інженерку, більше вкладатися в мінування, в засоби безпілотні, в різні датчики і так далі. Ну, теоретично це можливо, але для цього потрібно буде використати дуже велику силу людську. Тому наша тактика, ну, в принципі, ну, маневрені бої для того, щоб наносити максимальне враження ворогу і, ну, скажімо так, знекровлювати їх. Тому, сподіваюсь, наше командування там, ну, приймає виважені рішення і немає змісту на даному етапі там штурмувати в туман і, ну, скажімо, бігти в бік Донецька. Але дуже сподіваємось, що настануть ті часи, коли це нам все вдасться і без туману.
Угу. Пане Сергію, підказує мені редактор, що десь близько 44 тисяч наразі зібрано. Я нагадую глядачам, що у вас ще є кілька секунд, щоб докинути ще гривень. І можете це зробити навіть після ефіру, зайшовши на YouTube і просто перемотавши трошки назад ефір телемарафону і знайшовши цей QR-код. Я вам дуже дякую за те, що знайшли час із нами поговорити, і за все, що ви робите, власне, за вашу службу. Нагадаю, що це був Сергій Волков, військовослужбовець 110-ї бригади.
Ефективна підготовка військ. Мова тут не лише про тактичну медицину чи вогневу підготовку. Військовослужбовці наполягають, це комплексні навчання. Разом із бойовою роботою під ворожими дронами, майстерністю швидко пересуватися по бездоріжжю, а ще морально-психологічною підготовкою. Мій колега Анатолій Журавльов відвідав тренування військовослужбовців і далі його репортаж.
На квадроциклах та по бездоріжжі бійці прямують на завдання.
Водії зачепляють техніку. Плюс.
За легендою навчань, спочатку треба подолати природні перешкоди. Далі штурм ворожих позицій. Перед цим бойове відпрацювання по противнику. Умови навчань наближені до бойових, над головами кружляють дрони. І ось основна робота.
Аварія! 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 Плюс один, быстро! Перехопи з прострілом! Назад, назад!
На цих кадрах досвідчені воїни, але вони зазначають, тренування – невід'ємна частина служби.
Відсотків 60, да, всього часу займає тренування в будь-якому разі. Кожен по своєму напрямку, да, відрабатує навички, да, для, опять же, подальшого виконання вдалого бойових завдань.
Злагодження дій, стрільби, тактична медицина. Під час навчань у цьому підрозділі задіяні різні фахівці, зокрема й оператори наземних роботизованих комплексів.
Я завжди відношусь до людей так, як хочу, щоб вони відносились до мене. Все. Такий, може, він заїжджений, старий, філософський секрет, але він працює.
Боєць за позивним «Єнот» розповідає про стосунки в колективі. Одне з його завдань у підрозділі – навчання військовослужбовців.
Частина хлопців – це люди без ОВП. Вони пройшли
Курс БЗВП, і тут ми їм додатково підвищуємо їхній рівень. Частина хлопців, яка безпосередньо вже приймає участь в бойових діях. Ми ділимося своїм досвідом, вони діляться своїм досвідом. Ми це поєднуємо в общий знаменник і покращуємо результати.
А ще гуртувати людей допомагає козацький підхід, зазначають захисники. Про традицію у лавах не забувають.
У нас є славні традиції нашого підрозділу, таких як немає в інших. У нас, на прикладі, у кожного командира є своя шабля. Крута традиція, коли командир, який йде там на підвищення чи покидає підрозділ, він передає шаблю як символ підрозділу. Тому що шабля – це символ боротьби. Да, якщо булава – це символ влади, то шабля саме символ боротьби.
Ви знаєте, як сім'я вдома, ні. Сім'я і тут є, і в нас вона тут велика, от, ну, дуже велика. Дружня, позитивна, працьовита. Кожен працює в своєму напрямку, старається. А комбат це як батько. От <laughs> він мотивує <laughs> дуже позитивно нас. У нас ще є такий девіз, він теж нас мотивує дуже сильно. Сила духу, сила рішення.
І в свою родину, кажуть бійці, раді прийняти нових посестер та побратимів.
Увійшов цей кураж, якось воно так от закружилось, що дуже великі успіхи маю з БПЛА. Я попав саме туди, куди і потрібно. Всі свої, колектив дуже добрий, дружній.
Це взаємодія між підрозділами, між особовим складом постійно, наголошую, не тільки тоді, коли у нас там <laughs> проводяться стрільби, проводяться якісь заняття, а постійно спілкуємося з особовим складом. Всі командири різних рівнів, вони повинні розуміти, про що боєць думає, які в нього проблеми, для того, щоб можна було вирішити всі нагальні питання.
Чекаємо всіх. 4-й батальйон, 118 бригада.
Анатолій Журавльов, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.